Матера – місто, яке легко вкраде ваше серце. Старше за саме вічне місто Рим, Матера пройшла довгий шлях від міста сорому нації до європейської столиці культури. Залишайтеся зі мною, і я проведу вас неймовірними вуличками Матери. Ми пройдемося стародавними шляхами, що місцеві брали й до пасовищ століттями, а також покажу, де знімали легендарні сцени в сазі про британського шпіона. Так-так, я про Джеймса Бонда. Поїхали! Місто Матера розташоване на півдні Італії і, частково саме завдяки своєму розташуванню, сюди все ще не доїхали величезні натовпи туристів. Ми взяли автівку, то дісталися від Неаполя до Матери ми саме так. По дорозі нам пощастило бачити неймовірну красу Італії, а також, на жаль, численні покинуті домівочки. Колись в них жили родини, ціле покоління, а тепер вони стоять, нікому не потрібні. Це дає деякий контекст, щоб ми розуміли краще, де саме і як розташована Матера. Завдяки найсвіжішим результатам розкопок вчені вважають, що Матеру було заселено ще в X тисячолітті до нашої ери, що потенційно робить це місто одним з найстаріших міст не тільки Європи, але й світу. То зрозуміло, чому Матера є однією з спадщин ЮНЕСКО. Ми зупинилися в готелі, що якнаймога наближений до умов життя місцевих жителів впродовж всього існування Матери, а саме в готелі Печері. Це унікальне місце відбудовано в старовинних печерах із урахуванням традицій. Тут навіть цистерна для збору води на місці. Ось вона.
Меблі теж автентичні, зроблені з цільного дерева, старі, з історією. Проте душ і ванна сучасні, хоч і дуже вдало вмонтовані в інтер'єр. До речі, підлога тут тепла навіть взимку, в найкращих традиціях Римської імперії. Мені вдалося знайти архівні кадри, які показують, як Матера жила півстоліття тому. Жителі родинами викопували собі житло самостійно, а коли сім'я розширялася, наприклад, син приводив в печеру невістку, то й йому викопували нову печеру, що з'єднувалася із старою. Таким чином у печерах жили цілі покоління, як бджілки у вулику. Уявіть цей родинний зв'язок. Скільки ж пам'ятають ці старовинні двері, крики новонароджених та останні подихи найстаріших, сумний плач та дзвінкий сміх впереміжку із звуками тварин. До чого тут тварини? О, це цікава історія. Італія дізналася про існування Матери у 1950-х роках. Італійська влада вирішила евакуювати троглодитів. Саме так звуться ті, хто живе у печерах. Мовляв, умови життя для людей там жахливі, бо поряд з людьми у печерах жили й свійські тварини – вівці, коні, свині, птахи тощо. Тварини жили бік-обік із людьми, бо, по-перше, поряд з ними було тепліше спати, а по-друге, печери знаходилися на крутих скелях, і будувати окремі загіни для скота не було де. За цього ж тут і не будувалися традиційні будинки чи хати, як, наприклад, ті ж самі труллі, про які я вже розповідала в окремому відео. Я залишу посилання в описі до цього відео.
Між людьми та тваринами був надтісний зв'язок. Це пасторальна картина життя, майже біблейська сцена пологів Марії та народження Христа. Евакуація була примусовою. Жителів переселяли до новісіньких квартир, що побудували в тепер вже новій частині міста. Стандартні, однотипні, бетонні коробочки на кшталт хрущовок замінили столітні печери. Квартирне життя змінило зв'язок з природою, великою родиною та сусідами, а тварини зовсім щезли з картини. Можу собі тільки уявити, який це був шок для старожилів. В них відняли не тільки домівки, в них відняли їх ідентичність. Всі печери законопатили, і держава присвоїла їх собі. Але люди все однак повернулися. І тепер Матера квітне. Тут навіть є мішленівський ресторан. Потрохи повертаються сюди і тварини. Звісно ж, Матера має і звичайні будівлі. Зараз ви бачите центр міста, де є бутіки, ресторани. Тут же ж проводять різноманітні ярмарки, включно Різдвовий ярмарок. Ну і, звичайно ж, сюди приходять люди, щоб випити, як колись. Особисто мені впала в око ось ця майстерня. Її власник майстерно оброблює шкіру і робить всілякі вироби від маленьких таких тримачів під ключі до неймовірно складних масок.
2 gigabytes.
Італія знана великою кількістю неймовірних церков. Матера, звісно, не порушує цю традицію. Тут ви можете знайти як стародавні печерні церкви із розписами візантийських монахів до моєї улюбленої. Тут багато образів, тільки-но дивіться по сторонах, як правило, вони зображені на куті будівлі.
We were not like in Rome, Rome. We were in the airport area.
I do.
Прекрасно.
Наш візит до Італії прийшовся на різдвяні свята, то нам дуже пощастило попасти на різдвяний ярмарок саме в Матері. Він зібрав неймовірну купу людей, як туристів, так і місцевих жителів. То тут можна і знайомих зустріти, і поласувати смаколиками. Ну, а це ж, звісно, був повним хітом серед дітей. Цікаво, що в яслах фігурка Христа з'являється 25-го, тобто реально в свій день народження. Наступний ранок ми почали із сніданку в нашому готелі, який подавався теж у печері, яка колись була церквою. І знов тут максимально все автентичне. Ніколасу дуже сподобався цей інструмент. Страви, які подавали до столу, теж регіональні і за автентичними рецептами. Кожен день продукти найсвіжіші, доставку роблять місцеві фермери та підприємства. І, звичайно ж, не обходиться без найголовнішої страви Матери – хліба.
Я вирішила поласувати фокаччею, мені дуже смакувала, вона була із в'яленими томатами, як ви бачите. Не обійшлося і без кави. Бо за декілька моментів нам знадобиться ця енергія. Вікна нашого номеру печери виходили на національний парк. Разом із цією частиною міста вони занесені до списку спадщини ЮНЕСКО як приклад життя в єдності із природою. А до того, як це місце стало національним парком, воно виглядало ось так. Менш ніж століття тому. І впродовж тисячоліть воно виглядало так. Покоління за поколінням йшли цими стежками наверх. Хотілося б відмітити той факт, що, на відміну від природних парків в Штатах, де за стежками дуже добре доглядають, там є знаки, що попереджають про небезпечні ділянки або інформативні знаки, цей парк виглядає зовсім мінімалістичним, без особого втручання з боку керівництва відділку роботи з парками, тому треба бути вдвічі обережнішими. Раніше пастухи брали вівець і йшли туди в гори на декілька днів. На ніч вони залишалися в печерах на верхівці ось цих холмів. Ми дісталися одної з них, і ось так вона виглядає всередині. Наостанок хотіла показати вам печери церкви. Унікальні релігійні споруди, які дуже добре зберіглися разом із фресками, які, до речі, не тільки католицькі, а є й православні.
Мене вразив не тільки стан цих фресок, але й деталізація образів і різнобарв'я фарб, які використовували для їх створення. Бонусна знахідка – місцева фортеця, яка дуже мені нагадала дні, коли я грала в відеогру Skyrim. Просто неймовірно схожа, мені такі флешбеки прилетали, ой-ой. Все чекала, що зараз вибіжуть бандити і будуть мене атакувати. Ну що, сподобалася вам Матера? Залишайте свої враження в коментарях. І, якщо ви ще не підписалися на мій канал, підписуйтесь, щоб не пропустити більше пригод. Нехай вам всім щастить! Та-та!